Виконуємо номер 530 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Від однієї пристані у протилежних напрямах вирушують два катери, швидкості руху яких відповідно 23 км за годину та 28 км за годину, через який час відстань між ними становитиме 153 км. Я зобразила умову задачі, коротку умову задачі у вигляді схеми. З однієї пристані у двох протилежних напрямах вирушають два катери. Швидкість першого 23 км за годину, швидкість другого 28 км за годину. Через який час відстань між ними буде 153 км. У нас один і інший катер рухаються у протилежних напрямах, тобто вони віддаляються один від одного. Знайдемо швидкість, з якою вони віддаляються один від одного, або швидкість віддалення. Для цього 23 додамо 28. 23 додати 28 буде 51 км за годину. Це ми знайшли швидкість віддалення. Можна ще так позначити. Далі у нас стоїть запитання, через який час відстань між ними буде 153 км. Для цього 153 км поділимо на швидкість віддалення на 51 км за годину. 153 поділити на 51 буде 3. Отже, через 3 години відстань між ними буде 153 км. Пояснюємо, через 3 години відстань між ними буде 153 кілометри. І записуємо відповідь. Відповідь 3 години. Номер 530 виконано.